один один нуль один.
Der kommer tog.
Пока-пока, потяг, да?
Та-дам! Ми в лікарні. Сьогодні у нас вівторок, плановий у мене візит до лікаря мого, не мого, у мене вже немає мого лікаря. А, плановий візит до лора, просто так скажемо. Я сьогодні з Костею, з Тьомою, Тьом тут внизу. Коротше, ще Кості сьогодні було... Костя сьогодні ще працював. У нас зараз десята година, і ти працював вночі.
Тримай. Вночі, так, я вийшов на роботу на дві години ночі, встав в час. І в п'ятій я вже був вдома. На... З дорогою, з усім, то в мене вийшло практично три години роботи. Дві.
А на о сьомій годині ми вже прокинулись для того, щоб збиратися в лікарню. Ну, так як Костя сьогодні працював вночі, тому машиною ми не поїхали прямо в лікарню, ми доїхали до вокзалу і потім поїхали потягом. І назад також.
Скажімо так, на всякий пожарний.
О, мало ли. Бо зараз Костя, якщо сюди їхали, то він ще не дуже сонний був, зараз каже, я вже сонний.
Я вже такий
Але так як ми їхали потягом, ми приїхали зарання, а, за годину. Нам тепер ще...
менше, за сорок п'ять хвилин.
Ні, вибач, ми приїхали в сорок шість хвилин, а прийом у нас десять сорок п'ять.
Ну.
На п'ятдесят дев'ять хвилин раніше ми приїхали. Да, там нам ще треба буде тут чекати. А я вам ще не розповідала, та, що взагалі я вже двічі не показувала, нічого не розповідала стосовно цього. Я двічі вже вдома собі сама робила уколи. Е, тому ще тут разочок зроблю в лікарні, і потім ще один укольчик дадуть знову робити вдома. Потім знову в лікарню. Ну, а загалом подумали, що до неї звертаємося. Я записую. Саме складніше в цій, цій всій ситуації – це розважати цього малюка. Да?
Угу.
Ми зайшли в те місце, де більш-менш тихо, щоб можна було записати, бо там дуже багато людей. Це тут уже на другому виході більш спокійніше. Ми вже чекаємо потяг. Да.
Дякую.
Ми дуже швидко були.
Та просто, що огляд був не такий, як ми думали, не тотальний огляд на три години, а просто у вас як, все окей, все окей, супер. Наступний раз через два місяці.
Анкетку там заповнила, електронну анкетку, зайшла на сайті, заповнила. Вони, о, опросник набагато краще, ніж минулого разу. Я йому кажу, що в мене проблема, коротше, у мене в ну, ноздрі якась ранка є. І постійно її здираю, і вона кровоточить. Він такий, ну, ми через два місяці подивимось.
Просто заглянути в нос, типу, через два місяці.
Ось о, ми зараз у тебе на прийомі. Я, я кажу про те, що в мене є проблема, а він каже, ну через два місяці ми ж будемо на тебе дивитися. Ото подивимося.
Це знаєш чому так? От в Данії є, є, є така штука в Данії, не знаю, чи всій Європі, але в Данії точно, якщо в них, от те, що в них заплановано на цю зустріч, от тільки це вони і зроблять.
Я офігела.
Не більше, не менше. От все.
Да, типу, не можна відійти від як, стандартів, да.
Стандартів, типу.
Тобто, якщо ця зустріч конкретно по цій причині, то тільки ця причина, все.
Ні, ну типу, от диви, та ж не, та ж не так діло. В тебе ж зустріч не тільки по цій причині, а в тебе ще ж, ну, це ж ніс, це ж зустріч по носу, в тебе ж, правильно, да?
Ну да.
Тобто теоретично можна було б сказати, що це тебе хвилює, да, от якась проблема з носом. Але, але через те, що в нього є стандарт, є опросник, письменний, є письмовий, усний, дати укол, договоритися на наступну зустріч і побачимо через два місяці.
Усний.
Все, оце від цього списку він не відходить.
А ще, на жаль, був лікар не той, що не українець російськомовний, до якого я їздила сама неоднократно, тому що перекладач не треба, а тут інший. І за цього Кості приходиться їздити зі мною, тому що багато чого я не розумію, особливо сказати там щось медицинське, оці всякі вообще. Це для мене too much.
Та я і сьогодні сам з просоння трохи натупив.
Сам тупанув, да?
Тупанув з просоння, він мене щось питав, я перевів по одному, кажу, ні, все окей, типа. А, типа, ні. Я щось він мене спитав, а я такий щось переклав, типу, чи є якісь у вас, типа, е, якось я переклав, типу, зауваження собі в голові. Я, типу, кажу, ні. А він такий, так по опроснику написано, типу, що є позитивні зміни. І тут я, виходить, розумію, що я туплю. Я кажу, так, типу, стоп, подожди, кажу, ну, скоріше всього, типу, недорозуміння. Кажу, зміни є. Він такий, так ви ж написали, що... Ви сказали, що нема. Кажу, я кажу, тебе не зрозумів, скоріш за все. А він тут такий, ага, зміни є. Кажу, зміни є. Отам і отам. Ага, ага, все, добре. Я потім думаю, боже, як я натупив?
Взагалі можна було, типу, замовити перекладача онлайн, не онлайн.
п'ятсот крон.
Е, ну, я не пам'ятаю, там триста онлайн, а п'ятсот, по-моєму, офлайн.
триста ще. А, а взагалі, знаєш, що мені ще цікаво?
А чи цікаво, а за допомогою чата джі пі ті можна було <laughs> перекладати?
Я думаю, так. А мені знаєш, що цікаво?
А.
Мені більше цікаво, чому от тобі на e-box е, приходить е, запрошення, да?
Ага.
І тобі ж кажуть, за тиждень до прийому тобі треба здати аналіз крові.
Да.
Чому на запрошення на e-box не скинути тобі кю ар-код з опросником
Ну да.
і сказати в той день прийому, от, допустим, зранку, по путі, да, в потягу ти йдеш, пройдіть опросник в той же день.
Да, а то так вийшло, що нам на, на прийом на десять сорок п'ять треба було. В одинадцять до нас прийшли, вийшли і сказали, що піти, посидьте, ось вам ку ар-код, заповніть опросник. І ти ще десять хвилин сидиш його заповнюєш.
Сам, в коридорі. Mm.
Ну, так.
Чекаємо потяг, синочок.
Так що ми чекаємо зараз потяг і будемо їхати вже додому. І я взяла ліки з собою. Два рази ще буду колоти вдома, сьогодні і в жовтні, а потім першого грудня.
На прийом.
Типу, великий огляд буде, якраз тоді подивляться мій ніс.
І отож кажуть, що можливо, то тоді, як казали.
Я знаю їхній великий огляд, не такий ж він великий.
Ну, три години десь плюс-мінус.
Більше в них там бумажної роботи, ніж того огляду.
Ну, таке діло. Ну, казали, що можливо будуть е, змінювати ліки, тому що там, помниш, до речі, коли там, там тобі писали і тоді писали, що там двоє, е, два типи ліків.
Та я знаю, що там за ліки. Так, я знаю, я знаю. Там просто різниця в там чотири тижні ти колиш, а там, здається, п'ять тижнів.
В дозіровки. А, а, і того вона сказала, типу, що окей, е, що здвигає ті, ну ладно.
Так, що здвинеться, да. Ну, чи там, чи там іменно там, типу, чотири тижні, а там, по-моєму, чи п'ять тижнів, чи тридцять днів, щось типу таке, що там є, є різниця.
Автобус поїхав, синочок.
Так що такі от справи. І знаєш, що, типу, а, ну вони думають, що покращення є. Я, я більше склоняюся, що це покращення є через те, що, по-перше, я регулярно почала промивати носа і капати.
Ні, ну вони є, зай.
І плюс в літній період мені завжди легше. Поки тепло, поки немає цієї вологості, сирості, щоденних дощів, тоді мені легше. Мені завжди було гірше, коли кожного дня дощить.
Ну, пізня осінь.
Коли оцей тиск, знаєте, міняється, да, атмосферний тиск міняється, тоді в мене більше нежить починається.
Атмосферна.
Ну, буде видно. Так що чекаємо потяг і будемо вже вирушати додому. Наш наступний день, тому що вчора ми, коли приїхали додому, ми відразу я пішла Тьому укладати спати. І, чесно кажучи, ми самі заснули з Тьомою, тому що якось вимотались. Трішки зморилися і вирішили поспати, і так у нас день пройшов. Потім ввечері там по вечерю готувати, то те, то все. Я так і не записала те, що хотіла записати. А мені, що мені? Так як це тема вже лікарні, мого лікування і все таке, а мені дали препарат. Я не буду показувати там, як він називається, все таке. А, мені дали препарат два. Дві дози. Вчора одну я собі вколола, я колю собі сама. І спочатку я боялася, чи я зможу колоти, чи ні, але по факту воно колиться, мабуть, щось схоже, як інсулін. А, мабуть, воно колиться просто в ногу, в одну або в другу, ну їх треба буде, а я їх чередую. Один раз там ліва, а інший раз права. Виглядає воно отак от, типу, тут всередині там є така голка.
Воно натискається, типу, я до ноги його так беру, натискаю, тому секунд десять, мабуть, проходить, препарат туди вводиться і прибираю. Поки вводиться препарат, звісно, що це дуже боляче. <laughs> Я перший раз, коли в лікарні мені кололи, не я сама собі колола, перший раз це в червні, десятого червня мені кололи. Я, звісно, там злякалась, тому що я не очікувала, що це настільки боляче. Другий раз в липні в лікарні колола вже я сама собі, щоб вони подивились, що я дійсно можу сама себе вколоти і чи правильно я буду це робити. Ну і тепер я це роблю вже сама. А подружкам своїм, котрим розповідаю, що я сама колю, вони такі зразу, що о, я не змогла б собі сама колоти. Я, чесно кажучи, теж думала, що я не змогла б собі сама колоти, але коли треба, коли немає іншого вибору, то і чи щоб хтось мені колов, то, звісно, краще я сама собі вколю, якщо бути так відвертою. Мені сказали, що оці два рази я сама собі вколю, ну, я колю цей препарат. Потім першого грудня ми знову їдемо в лікарню. Роблять оці всякі їхні тести. Там я проходила ці всі тести, там просто будуть е- давати мені понюхати різні там запахи, чи я буду відчувати, чи ні. А потім ще два якихось теста вимірять чисто мою дихалку, наскільки працюють мої легені. Ну і знімок зроблять, що всередину камеру злізуть, подивитися, наскільки великі мої поліпи, чи взагалі допомагає це лікування, чи ні. І потім, наскільки я зрозуміла, то буде інший препарат, такої ж типу дії, але інший препарат. І мені вже назначили на червень двадцять шостого року прийом знову-таки до лікаря. Типу контрольний. Рік пройшов, типу, з моменту лікування, і якраз будуть робити оці всякі знову ці. Але я дивилась там на вісім п'ятнадцять, то треба буде зателефонувати і відразу сказати: алло, нам можна поміняти час, тому що нам їхати туди тільки на машині час, час десять, час п'ятнадцять, ну десь за півтори години так точно треба раніше виїжджати. І це нам без п'ятнадцяти сім тільки треба виїхати з дому. І з дитиною, ну, <laughs> нам такий час точно не підходить, тому треба телефонувати і змінювати час. Але я дуже засмучена тим фактором, що а, вони не захотіли вчора подивитись, лікар не захотів вчора подивитись мій ніс, коли я сказала, що в мене є проблема, у мене там, скоріше за все, якась рана, а, кровить, я її здираю, в мене, ну, чухається воно там. Ми подивимося через два місяці, ну.
Чесно, я дуже засмучена вчора була з таким підходом. Типу, да, ви лікуєте, да, безкоштовно лікують, безкоштовно мені робили операцію на поліпи, а потім рецидив стався, вони знову відновилися. Тепер це ж лікування тестуємо якесь. І тут я їм дякую, звісно, що це безкоштовно, тому що оці ліки, оці ліки, вони дуже дорогі. Як нам казав лікар, вони коштують десь оцей один укол, здається, одинадцять тисяч крон. Це десь півтори, мабуть, тисячі євро. То це я, звісно, дякую. Але я все-таки вибрала б операцію, це було б дешевше, але вони самі запропонували мені а, такий метод. Я погодилась. Це, знаєте, вони чисто а, тестують цей препарат на мені. І ще на людях, які погодились, тому що коли ми казали з Костю, що ми хочемо операцію, нам лікар каже, ну давайте спробуємо це, ну це ж безкоштовно все одно, ну це щось там новеньке. А, ну, коротше, уговорив нас. Типу, може, ми, так як операція призвела вже, да, от до рецидива, що вона все одно відновилась, можливо, цей препарат допоможе, щоб вони не відновлювались. Можливо, на що я дуже сподіваюся, а можливо і ні. Тому, коротше, <laughs> буде видно. Добре, що хоч вони дають ці препарати додому і не треба їздити кожного місяця в лікарню, тому що це не дешево поїхати в лікарню. От туди одна дорога. Ми вчора заплатили, так як Костя зі мною з'їздив, чотириста крон на потяг. По сто крон туди і назад на людину. Ну, тобто, якщо їжджу сама, то це десь сорок євро я трачу на дорогу туди і назад. Але подивимося, чи можна з цим щось зробити. То якщо що, я розповім вже в наступних відео. Так що, по факту, отак от я лікуюся на даний момент. Пройшла я дві операції, одну в Україні рецидив трапився, одну в Данії рецидив трапився. І я, до речі, в Данії проходила тоді, коли робили мені операцію, коли я була вагітна. І я дуже переживала, тому що це під загальним наркозом. Але тьфу-тьфу-тьфу, все добре. Тому що, наприклад, в Україні, е, мені здається, мене б відмовляли, тому що я знаю, там стоматологія в Україні під наркозом, типу, робити навіть анестезію це місцева, типу, вагітним не можна. Тут я лікувала зуби під анестезією, ну, типу, дозу там міняють, але тут у них немає такого, що, типу, що ти вагітна, а тобі не можна колоти там анестезію.
Тому що я дуже переживала, що мені будуть робити операцію, коли я вагітна. Мені такі, типу, що та ні, нічого, типу, все нормально. Єдине, що я досі не розумію і вважаю все-таки це неправильно, коли в Україні мені робили операцію, знову ж таки, на поліпи, перед цим всім проходила купу аналізів, здавала там і кров на те, на те, на те, і те, і те, і те. Не пам'ятаю просто вже, що там цей список. Плюс до анестезіолога проходила, він мене дивився всі аналізи, він перевіряв мої там вени на ногах, там дивився на моє тіло, дивився, да, де в мене які там вени є і так далі. Тут нічого такого не було. Це тут єдиний тест, який я здала, це пов'язано з Костіною роботою, щоб не було цього захворювання, не пам'ятаю, як воно називається, і все. Я боялася, але тьфу-тьфу-тьфу, а все закінчилось добре. Так що така от ситуація на сьогоднішній день, це, скажімо так, собі також відзначаю <laughs> такі моменти, як це все проходило. Вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!